Вітаємо! У цьому відео ми з вами розглянемо суто медичну складову устаткування спеціалізованого санітарного транспорту автомобілів екстреної медичної допомоги типів Б та С. Тобто поговоримо про медичне обладнання, зробивши акцент на тому, для чого саме воно використовується. Забігаючи наперед, скажемо, що різниця в оснащенні автомобілів типів Б та С дуже незначна. Тому обладнання ми будемо розглядати на прикладі авто типу С, як повнішого варіанту, але під час відео зробимо акцент на тому, яке обладнання відсутнє в авто типу Б. Медико-технічні вимоги до санітарного транспорту автомобілів екстреної медичної допомоги затверджені наказами Міністерства охорони здоров'я України номер 1055 та номер 1481 від 30 травня та 19 липня 2021 року відповідно. Отже, поїхали! Виділяють наступні категорії медичного обладнання. Перше – засоби транспортування. Друге – засоби забезпечення дихальної підтримки. Третє – засоби моніторингу життєво важливих параметрів та засоби для проведення реанімаційних заходів. Четверте – засоби або прилади для інфузії. Також окремо виділяють так звані медичні вироби. Це вироби, витратні матеріали, пристрої та устаткування одноразового та багаторазового використання, до яких належать засоби імобілізації та перенесення, засоби дихальної підтримки, засоби для діагностики, медичний одяг та засоби для дезінфекції та очищення. Розглянемо тепер всі зазначені категорії більш детально. До засобів транспортування належать основні ноші або каталка, виконані з міцного та легкого матеріалу, який не піддається окисленню та стійкий до корозії, з наявністю телескопічних висувних ручок, конструкція яких забезпечує безпечний підйом нош. У каталки наявна підставка для ніг та бічних поручнів, що складаються. Існує також можливість регулювання куту нахилу спинної секції від 0 до 75 градусів. Висота каталки забезпечує зручність та легкість її завантаження у приймальний пристрій, без додаткового піднімання медичним персоналом. Приймальний пристрій для нош. Конструкція приймального пристрою забезпечує легкість та надійність фіксації та відокремлення нош, а сам пристрій виконаний з матеріалу, що забезпечує простоту та легкість при очищенні та дезінфекції. Пристрій для перенесення пацієнта, що сидить.
Або, інакше кажучи, це крісло з можливістю швидкого складання та розкладання, а також компактного розміщення у автомобілі екстреної медичної допомоги, що використовується для транспортування пацієнтів. Наступний великий розділ – це засоби забезпечення дихальної підтримки. Сюди належать перш за все кисневі балони, стаціонарний та портативний, з загальною місткістю кисню не менше ніж 2000 та 400 літрів відповідно. Балони оснащені редуктором з вимірювачем потоку та максимальною межею вимірювання не менше ніж 15 літрів на хвилину та можливістю від'єднання у разі потреби. Портативний кисневий балон має можливість перенесення поза межами автомобіля екстреної медичної допомоги в транспортній сумці або у складі сумки-укладки або жорсткого кейса. Кисневі балони забезпечують можливість подачі кисню пацієнту через лицеві кисневі маски або носові канюлі, які ви бачите на екрані, у разі зниження ємності кисню в крові пацієнта. Прилад відсмоктування – аспіратор з мінімальним тиском мінус 65 кПа. Використовується для очищення ротової порожнини та дихальних шляхів від рідин та напіврідких субстанцій. Електроживлення апарату здійснюється від розетки 220 вольт або 12 вольт, а також за рахунок автономного живлення від вбудованого акумулятору. При цьому час роботи при максимальній зарядці від акумулятора не менше 30 хвилин. Аспіратор повинен мати продуктивність не менше 24 літрів на хвилину. Має механізм регуляції тиску та манометр і є портативним, має рукоятку або сумку для перенесення, а також кріплення для швидкого від'єднання та під'єднання. Засоби моніторингу життєво важливих параметрів та засоби для проведення реанімаційних заходів. До цього розділу належить наступне обладнання. Монітор тиску крові ручний з манжетами різних розмірів, який використовується для вимірювання артеріального тиску. Пульсоксиметр портативний з елементами живлення, що використовується для вимірювання сатурації, тобто для визначення насичення крові пацієнта киснем. Глюкометр, що є портативним пристроєм для визначення рівня глюкози в крові пацієнта. Дефібрилятор-монітор із записом показників пацієнта. Пристрій, який служить для відновлення серцевого ритму пацієнта, а також для моніторингу серцевої діяльності пацієнта з виводом кривої на дисплей та можливістю роздрукувати результати моніторингу за допомогою вбудованого в пристрій принтера. Дефібрилятор має живлення від мережі 220 вольт, а також автономне джерело живлення з можливістю автономної роботи не менше 3 годин. Пристрій є портативним та має ручку або сумку для перенесення. Небулайзер.
Пристрій, який використовується для надання допомоги при захворюваннях дихальної системи шляхом доставки безпосередньо до бронхів та легень лікарських засобів, перетворених у аерозоль. Транспортний апарат для штучної вентиляції легень. Присутній в автомобілях екстреної медичної допомоги типу С та відсутній в авто типу Б. Призначений для здійснення штучної вентиляції легень, тобто штучного дихання, у пацієнтів з критичними порушеннями функції дихання. Працює апарат шляхом направлення певного об'єму кисню з кисневого балону до легень пацієнта з певним інтервалом та за іншими параметрами, які можна налаштувати на приборній панелі апарату ШВЛ. Пристрій має електроживлення 220 або 12 вольт та автономне живлення за рахунок вбудованого акумулятору. Капнограф – пристрій для вимірювання концентрації вуглекислого газу у повітрі, що видихається. Використовується у пацієнтів, яким проводиться штучна вентиляція легень для коригування параметрів вентиляції. Він може бути як портативним, так і окремим модулем, включеним до складу інших приладів, наприклад, монітору. Електрокардіограф з функцією дистанційної передачі ЕКГ. Це прилад, який реєструє та друкує на папері електрокардіограму, тобто криву, яка відображає проведення електричних імпульсів по тканинам серця, виявлення змін якої дозволяють діагностувати певні хвороби та стани. Сучасні електрокардіографи, які знаходяться на устаткуванні в центрах екстреної медичної допомоги, також мають функцію дистанційної передачі ЕКГ лікарю-консультанту, який може допомогти з інтерпретацією виявлених змін. Також зазначимо, що у більшості сучасних авто ЕМД наявні монітори стану пацієнта, які мають функціонал, дозволяючи здійснювати моніторинг артеріального тиску та проводити пульс-оксиметрію. Деякі подібні прилади здійснюють вимірювання рівню вуглекислого газу або температури тіла пацієнта. Засоби або прилади для інфузії. Інфузійний пристрій поршневого типу. Пристрій, який використовується для введення лікарських засобів, набраних у шприц з заданою швидкістю. Працює такий апарат зі шприцами різних розмірів від 5 до 60 мл та виготовлених різними виробниками. Подібні пристрої є портативними та можуть працювати від акумулятора. Пристрій для підігріву розчинів, що дозволяє нагрівати розчини до температури 37 плюс-мінус 2 градуси Цельсію, що може бути критично важливим при наданні допомоги, наприклад, травмованим пацієнтам з крововтратою.
Холодильник транспортний для зберігання медикаментів та льоду, що служить для забезпечення тривалого утримання температури та призначений для транспортування біоматеріалу в медичних цілях або зберігання чутливих до температури зовнішнього середовища лікарських засобів. Для ефективного використання своїх функцій повинен мати не менше двох багаторазових холодових елементів – акумуляторів холоду. Засоби іммобілізації та перенесення, такі як ноші з нетканного матеріалу, які використовуються для транспортування пацієнтів, вироблені з міцного нетканного матеріалу, стійкого до обробки деззасобами та мають не менше 6 ручок, зовнішньо розташованих або у вигляді прорізів по краях довших сторін. Дошка довга спінальна для дорослих та дітей з пристроєм іммобілізації голови та ременями для фіксації, яка використовується для транспортування травмованих пацієнтів з підозрою на травму хребта. Набір вакуумних шин різних типів та розмірів, що призначені для іммобілізації ушкоджених кінцівок. Виготовляють ці шини з еластичного пластику, їх внутрішнє середовище заповнене специфічними пластиковими кульками та мають один або кілька клапанів, помпу зворотної тяги, липкі стрічки або ремені та сумку для перенесення комплекту. Вакуумні шини використовують принцип вакууму. За допомогою спеціальної помпи із зворотною тягою викачують більшу частку повітря з внутрішньої камери вакуумної шини, що дозволяє тисячам полістиролових кульок у шині формуватися навколо пошкодженої частини тіла, подібно до ортопедичного гіпсу. Спеціальні клапани не дозволяють неконтрольовано проникнути повітрю у внутрішню камеру. Створюється міцний, рівномірно стискальний екзоскелет. При відкритті клапана вакуумної шини повітря поступово наповнює внутрішню камеру і кульки перестають тримати надану форму. Переваги вакуумної шини включають здатність надавати зовнішню опору, одночасно знімаючи тиск у місці пошкодження, можливість приймати необхідну форму. Травмована кінцівка також може бути обстежена рентгенологічно з шиною, тобто її не треба знімати перед обстеженням. Матрац вакуумний. Механізм дії цього пристрою подібний до механізму дії вакуумної шини, але використовується для транспортування пацієнтів з множинними травмами. Коли за допомогою спеціальної помпи викачують більшу частку повітря, гранули, присутні в ньому, монолітно спаюються навколо вигинів тіла пацієнтів, що й запобігає зміщенню пошкоджених кісток. Тим самим вакуумний матрац забезпечує цілковиту іммобілізацію та робить транспортування комфортним та безпечним навіть при трясках по ямах і бездоріжжю.
Набір пристроїв для імобілізації шийного відділу хребта, або, інакше кажучи, шийні комірці. Це медичний виріб, призначений для стабілізації шийного відділу хребта і голови в функціонально вигідному положенні, що використовується при підозрах на травми шийного відділу хребта. На устаткуванні може бути або набір різних розмірів, або універсальні моделі, де розмір можна регулювати в залежності від будови тіла пацієнта. Пристрій для імобілізації шиї та верхньої частини спини. Засіб для імобілізації голови, шиї та грудного відділу хребта використовується для імобілізації та евакуації пацієнтів із автомобілів, пошкоджених у ДТП, та із інших замкнутих просторів. Конструкція забезпечує горизонтальну гнучкість для легкого застосування і вертикальну жорсткість для максимальної підтримки хребта, шиї та голови. Під час звільнення пристрій знерухомлює тулуб, голову та шию, зводячи до мінімуму ризик отримання подальших травм. Рухаємось далі. Наступна категорія – це засоби дихальної підтримки. Сюди належать наступні позиції. Мішок дихальний реанімаційний для осіб різного віку або універсальний з масками різних розмірів для різних вікових категорій. Або, як часто його називають, мішок амбу. Це пристрій багаторазового використання, який може бути в складі рюкзака для укладки невідкладної допомоги, який використовується для ручної вентиляції легень за допомогою штучної подачі повітря. Для цього до мішка під'єднується лицева маска, яка притискається до обличчя. Далі дихальний мішок стискається з певною частотою, щоб наповнювати легені киснем. Інколи дихальний мішок під'єднується без лицевої маски напряму до засобу відновлення прохідності дихальних шляхів, який використовується до початку вентиляції. До дихального мішку можна під'єднати за допомогою канюлі кисневий балон, що може допомогти оптимізувати насичення киснем крові пацієнта. Мішки амбу, як і лицеві маски, які до нього під'єднуються, можуть бути різних розмірів. Ларингоскоп з клинками різних розмірів. Це медичний прилад, який використовується для візуалізації гортані при проведенні такої маніпуляції, як інтубація трахеї, тобто введення спеціальної трубки в дихальні шляхи пацієнта, що покращує прохідність дихальних шляхів та утворює найкращі умови для штучної вентиляції легень. Конструктивно він виконаний у вигляді ручки, до якої прикріплюються змінні клинки з лампами. У рукоятці розміщено джерело живлення ламп. Увімкнення ламп здійснюється автоматично при приведенні клинків у робочий стан. Ларингоскоп з набором клинків може бути як у складі сумки, укладки невідкладної допомоги, так і окремо перебувати на устаткуванні в автомобілі екстреної медичної допомоги. Ручний портативний прилад відсмоктування або аспіратор.
Використовується для видалення різноманітних рідин з ротової порожнини та дихальних шляхів пацієнта. Має компактний дизайн та легку конструкцію, що дозволяє легко переносити пристрій. Засоби для діагностики. Стетофонендоскоп – пристрій, що використовують для вислуховування шумів внутрішніх органів. Може бути як окремо або у складі сумки укладки невідкладної допомоги, або в складі монітора ручного для вимірювання артеріального тиску. Термометр медичний безртутний – спеціальний прилад, призначений для вимірювання температури тіла людини. Як і інші засоби для діагностики, може перебувати окремо на устаткуванні або може бути в складі сумки укладки невідкладної допомоги. Діагностичний ліхтарик – пристрій, що використовується для отримання додаткового освітлення під час виконання процедур чи огляду пацієнта. Наступна категорія, яку ми розглянемо, це медичний одяг та інше. До неї належать комплект пологовий, укладка засобів медичного призначення, що служить для якісної допомоги матері та дитини під час та після пологів, сумка-рюкзак для невідкладної допомоги, яка призначена для зберігання та транспортування медичного обладнання, виготовлена з надійного зносостійкого матеріалу та пристосована для дезінфекції. Ну і остання категорія – це засоби для дезінфекції та очищення, що включає контейнер для використаних шприців та голок, а також сумка клінічна для відходів, які призначені для зберігання використаних шприців та голок та для збору відходів відповідно. На цьому на сьогодні все. Дякуємо вам за увагу!